Коаліція охочих зібралася на термінову віртуальну зустріч щодо мирного плану для України. Ініціатори розмови – британський прем'єр Кір Стармер та французький президент Еммануель Макрон. І також там присутні топ-чиновники ЄС. Раніше агенція Reuters із посиланням на українського чиновника повідомила, що Україна підтримала основні пункти мирного плану США, але найчутливіші залишили на обговорення між Трампом та Зеленським. Видання Financial Times пише, що Київ нібито погодився обмежити свою армію до 800 тисяч військових. У першочерговій версії документа Росія вимагала скорочення до 600 тисяч. Уже найближчими днями Зеленський може відвідати Штати, щоби завершити угоду із Дональдом Трампом, з яким, ймовірно, обговорить питання територій та гарантій безпеки. Попередній план Віткоффа Дмитрієва скоротили із 28 пунктів до 19 за результатами переговорів американської та української делегацій у Женеві. Сьогодні основні напрацьовані пункти міністр армії США Ден Дріскол їздив обговорювати із росіянами в Абу-Дабі. Видання Axios із посиланням на обізнаних чиновників пише, що американці вважають ці переговори успішними. І також в Арабських Еміратах паралельно нібито відбуваються зустрічі делегацій Росії та України із командою від Києва на чолі з головою ГУР Кирилом Будановим. Примітно, що публічно у Кремлі відхрещуються від того, що вже отримали скориговану версію мирного плану, узгодженого із Європою та Україною. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров дав зрозуміти, що вони не погодяться із оновленою версією у разі суттєвих змін, які нібито менше враховуватимуть вимоги Москви, ніж попередня. А що ви вважаєте, треба включити до мирного плану і які ваші червоні лінії? Поділіться своїми думками в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та